Так. Майстер Фіде з Росії, Джагер дев'яносто сім, не підписано, хто це. Погнали. Треба спробувати виграти. Привіт, Руслане, поки півтора з трьох. Що за правило п'ятдесяти ходів, питає ер ті вісім ка. В шахах є правило, що якщо протягом п'ятдесяти ходів не розмінявся або не сунувся вперед жоден з пішаків, то позиція автоматично стає нічийною. Тобто, грубо кажучи, там, якщо там, ну, по слону і по пішаку, пішаки заперті, але ось люди не хочуть погодитись на нічию, ну чомусь. То, відповідно, вони цими слонами танцюють, танцюють, і щоб це не відбувалося вічність, просто є правило п'ятдесяти ходів, яке автоматично фіксується. А на турнірах треба покликати арбітра, щоб він рахував п'ятдесят ходів по, скажімо так, тому, що це хоче гравець, або якщо гравець про це не сказав, то арбітр, знаходячись біля столика, сам повинен рахувати, але він же рахує сімдесят п'ять ходів, і через сімдесят п'ять ходів також присвоїть нічию. Але якщо за ці п'ятдесят або сімдесят п'ять ходів хоча б один з пішаків будь-якої сторони рушив хоча б на клітинку, якщо вони присутні на дошці, то, відповідно, це правило анульовується і це виникає нова позиція. Так, заберемо поле Е чотири на всяк випадок. І тепер на ферзь Д два С п'ять зіграємо. І будемо грати проти цього бермудського трикутника. Тому це дуже хороше правило, яке дозволяє не затягувати партії, але при цьому слабшій стороні дозволяє ідеї захисту. Так. Ну, опонент хоче кінь Д два і Е чотири піти. Як я на це можу зреагувати? Так, якщо я закрию центр. Так, слон Б сім. Давайте так. Цей хід точно мені знадобиться в позиції. Тепер так, так, Е чотири, Е п'ять, Д п'ять, кінь Е вісім. І далі Еф п'ять намагаюсь прорвати. А кінь в разі чого через С сім і слон на А шість будуть Б п'ять підривати. Тому ферзь мені треба тут, щоб контролювати поле Ж п'ять і у випадку чого контролювати вертикаль Е.
Так, ну D п'ять єдиний адекватний хід від мого опонента зараз. Так. Тепер питання, так чи так? Але на такий хід, здається, слон Е два. Тому доведеться трохи скромніше зіграти. Ну і тепер на слон аш три, жэ шість, еф п'ять. жэ шість, кінь жэ сім можна ще підключити. Так, ферзь це два також логічно проти еф п'ять. Ну я жэ шість, кінь жэ сім змушений в будь-якому разі. Так, ну тут еф п'ять я зіграю. Зараз кінь еф шість, будемо підтискати далі. Так, тут, здається, мій опонент починає трохи втрачати нитку позиції. Привіт, Сергію. Да, ми з України не те слово. Як там в тебе ситуація? Ну, щоб не було там жодних того, що не можна розповідати, не розповідай, а те, що можна, розповідай. Цікаво. Як в тебе там ситуація? Ось. Так. Ну так, я, напевно, змушений зіграти. <clears throat> Так, оце вже перебор, мені здається. Побив, побив. М. Напав сюди, і на кінь три тепер б'ю Е, Ф, Ж, Ф, Ф, Е, пішака виграю. А на цього пішака треба відволіктись якось білим. А, так, ферзь Д три, окей.
Я разбил много вещи на
Саша перевод написал.
Да, потом я вернулся в
Хоча, можливо, дарма треба було кінь Ф шість зіграти, ще трохи потримати. Тому що в нього слон Ф чотири є хід, да? Так, ну ладно, тоді так. На Е Ф, напевно, просто так треба бити. Ні, опять він зіграв, ну це логічно, в мене там слон відчуває себе не дуже комфортно. М'яко кажучи. Хм. Пожертвуємо пішака. Тому що в мене блокада по чорних полях, і цей слон стає сильніший за цього.
Тепер так, тура еф чотири, потім тура на еф вісім, кінь аш п'ять і шукати якусь фігурну контргру. Тобто за пішака повна компенсація, мені здається. Так. Ага, кінь е два він хоче зіграти, тоді поки так. М-м- Так не можна, боже. М-м- Кінь бе три зіваю. Так, розсипався я. А, ні, оце, до речі, хорошо. Тут ще з'являються шанси. Знову нічия. Він не може підсилити позицію. Я також. Ще одна нічия. Ну, здається, грамотно я скинув пішака за компенсацію. Тобто, ну, ось тут відчувається, що я підтискаю. Але знову на секундах знайти максимально точний план. Тобто, можливо, ось тут одну пару розміняти і просто втікти на е вісім, наприклад, треба було. І тримати далі якусь ініціативну структуру, тому що в білих явної контргри нема, але все одно кінь кудись виходить на еф чотири і є проблеми. Ну, спробував трошки витиснути, але ось жэ чотири помилка, я допускаю цей обмін. Хоча з іншого боку в мене явного ходу і нема, максимум я можу так-так маневр провести. Ну він так зіграє. А, тоді в мене слон жэ чотири з'являється. Ну, в будь-якому разі, ще одну перспективну позицію, на жаль, не дотиснув. І перед першою перервою маю п'ятдесятивідсотковий результат.